Так, короче, всім чиназес саундтрес. Думаю, раз уж камера в мене є, запишу собі короткий рейс. Не знаю, що вийде. Може, комусь буде інтересно. Короче, прийшли ми до машини, за стоянку я заплатив. Зараз будемо заводити. О. Сейчас я там трохи собі вещи розложу. Включив автономку, воздух качається, вещи вроде бы розложив. Че? Вроде бы отак в машинці все нормально. Тільки на пакет не дивіться, це для мусора повісив. Зараз собі поїдемо тут рядом заправимося, трошки солярки капнемо. І будемо, короче, тулить на загрузку. Нам, в принципі, на 11, зараз у нас 10:16. То, в принципі, успіємо. Тут є, в принципі, поки можна обійти машину. Зараз вона там талончики мені пропікала. Ну, я, в принципі, біля машини вчора був, я там фонарики міняв трохи. Бо вечором приїхав вещи закидувати. Ну, на цей фонарик мене вже не хватило. Фонарики у мене три штуки було, це я в прошлому рейсі роздавив. Ну, він, в принципі, і так не світив, тому що там вон зелень. Так, в принципі, все горить, все світе, колеса все на місці. Міняв я цей його фонарик, по-моєму, да, цей. І з цієї сторони оцей і оцей, що возле осей. Так, в принципі, все в порядке. В общем, заправляемся, короче. На дороге, правда, жесть. Сейчас машина вся буде грязна, хотя вона, в принципе, и так грязна була. Эх, блин. На рейс хватило. І вимазалась. Все у нас, як полагається, в білих носках, в мільйонниках. Так вот, короче. Тачка у нас пішла. Стою на цю колонку, потому що мені, в принципі, все равно оттуда здавати назад туди, щоб стати під оту колонку, бо там тільки одна працює. А тут в мене, в принципі, небагато, то став собі тут. Зараз сходимо, наверное, за чеком. В общем, їдемо собі потихенечку. Дорога тут, конечно, не айс, калатає все по машині. В общем, отак от. Заляв я собі 160 літрів, в принципі, півбака, мені до Одеси хватить. Кстати, да, на Одесу ж їдемо, в принципі, як завжди. А на обратный путь уже в Одесі там собі заправлюсь, по ідеї. Тільки рацію треба включити. Мало ли хтось кричать там буде. В общем, по машині у нас все чітко, чисто, убрано, все нормально. Вчора біля машини я був, просто приїхав вещи закинути і машину якраз обійшов, фонарики поміняв.
Три штуки. Надо було 4 поміняти, але в мене було тільки 3, а це вже було почти 10 вечора, то ніде було купити, то я куплю, може, в Одесі поміняю там, чи вже як вдома буду, в принципі, то не критично. Один фонарик, но все одно, блін, надо поміняти. Як в тому відео, ця дорога називається Танцовищі. Хоча вроді би і трошки тут підсипали. Що ж ми з тобою, дядько, роз'їдемося чи ні? Хоча, наверное, должны. Ти б мене мог би, конечно, і пропустити ще там, но що робить? Блін. Нормально, вроде бы. Там тоже вроде бы. Та не боїсь. Поїхали вже. Тепер, короче, ось сюди нам. Кренчим управо. І треба зараз буде позвонити в домофон, сказати дяді, що це ми, і він нас запустить на територію. Ну там я не знаю, там знімати, наверное, я не буду. Ну, може, там пару кадрів якихось покажу. Так, отак, отак. Делаем отак. Свет. І йдемо дзвонити в домофон, короче. Зараз тільки обуться треба. Вот. Грязно, конечно, вымазалась она, жесть. Вот и загрузились. 31, по-моему, палета. Вес у нас понты вообще 34 тонны. Я вже собі вот кофту сняв. Будем їхати. В общем. Веса понты. Їдемо, в принципі. Ну, у нас тут всегда, в принципі, веса мало, коли в Одесу їду. Ибо об'єм є, а веса нема, потому що загрузили <clears throat> мені игрушки. Вони легкі. Так, дядя. Давай ти, ну. Тут же ж, ну, ветки, куда я тут? Ну, спасибо, ну там, правда, ветки були, ну, ти б мог би тут десь, конечно, стати. Ну, він же ж, наверное, не понима, що мені ветки черкать нельзя. Що у нас справа? Прильот буде? Короче, хай пропустить. Слева у нас чисто. И все.
І в принципі все равно, да, що красний горить. Срать, наверное, хоче. Там же сейчас буде стопудово поворачивать фура. Ой, ще один. Там же сейчас буде стопудово поворачивать фура, і він йому буде мішати. Як з тої сторони, так і з цієї сторони. Ну і на що таке робить? Тут і так вузенько. Ці, блін, спішуни. Що тут у нас? О. Братуха, пропускай. Спасибо. Обед.
Если ты хочешь пройти этот путь до конца, если ты следуешь зову и путь твой непрост, пусть по дороге тебе светит повсюду звезда, пусть освещает твой путь и ведет тебя вдаль. Пусть по дороге тебе светит повсюду звезда, пусть освещает твой путь и ведет тебя вдаль. Если ты знаешь, что можешь успеть, то иди. Если ты хочешь узнать, что там впереди, следуй за этой звездой, следуй своей мечтой. Слабым не место в этой игре, ты пойми.
А ось уже і Одеса. Камера, конечно, не передає, но туман тут жесть. З самого Миколаєва таке якесь, воно вроді і не дощ, но таке якась моряка, ще й туман. Ну, в общем, це нам зараз ще всю Одесу треба проїхати і потім йти на київську трасу і там на вигрузку. А до блокпоста доїжджаю, спиняють на блокпосту. Їх там, правда, стояло щось чоловік 10, <laughs> мабуть. Типа, один тормоза, а я ж вікно відкриваю, і другий йому такий каже: "Бач, пристегнутий". А я ось в білій футболці, і ремень же ж видно на ній. Ще здалека. Ну, в общем. О, у мана, блін, бомболюк відкритий. 4734. 4734, ти на рації є чи ні?
Да.
Те правий бомболюк відкритий.
Прийняв, колега, дякую.
Нема за що. Що він став за чине. Короче, він отож за ремень сказав і такий, типа, ми вас спинили, то що через вашу інтимну підсвітку вас в кабіні не видно. Ну, у мене красна підсвітка завжди в кабіні ночі горить. Ну тут, в принципі, світло. Я не знаю, як передає камера, ну навіть я так зі сторони дивився, виходив на вулицю, то ну, видно. Не знаю, ніколи світ на блокпостах в кабіні не включав. Кажу, ну, поняв, прийняв, буду включати тепер. Ну, все, їжджайте. Ну, короче. Сейчас уже почти виїзд з Одеси. Колега по рації десь далеко чую, стоїть, щось просить, щось просить. Кажу: "Колега, якщо чуєш, повтори, що надо, що дать". Каже: "Спасатель на 12. У мене якраз такий є". Ну я його чуть перестав. Колеги, які навстречу їхали, підсказали, що він там чуть далі по дорозі стоїть до київської траси. Якраз ми на київську якраз ми їдемо. То зараз, якщо що, там ще спереді мужик їде на мані, ми з ним балакали, оцей то, що я йому за бомболюк сказав. Він теж вроді зараз стане. У нього вроді би є, і в мене є пластикові. Може, їм, конечно, металлические надо, но може хоч доїхати йому хватить. Сейчас, если цей, то, наверное, станем, поможем коллеге. Ну, це все на аварійки. Сейчас підемо поможемо. Може, йому там щось чи подержать, підмогнуть. Чи спасателя. Да, це він, Вольво, сказав, біла. Сейчас.
Рубашку надіну. Так. Где ж мои спасатели? Все. Все у нас 12-й. Вроде. Блин, вроде нормальный. Пойдем сходим до нього, що він скаже. Да, воно він, мужик стоїть. Короче, повиривало в нього там воздух. Щось я таки не поняв, що в нього, короче, там случилось. В нього улетів весь воздух з машини, короче. Його колега поїхав по спасатель, но я до нього докричався, сказав, що спасатель я вже привіз, він воно вернувся там на Вольві. А цьому треба зараз в машину надуть воздуха, щоб її завести і поставити спасатель. А їм, короче, не хватає воздуха надуть, шланга не хватає. Зараз ще з мене воздуха качнем, бо на Вольві ззаді в нього ці розетки, а в мене збоку зліва. Якраз шланга хватить, по ідеї. Зараз ще воздуха йому накачаємо, щоб він машину завів. Ну, по крайней мере, попробуємо. Треба близенько під'їхати під нього. От так десь, наверное, і хорош. Короче. В общем, качаем воздух. Я тут підключив. Воно? Все, завели вольвету. В нього, короче, обрізало болти на подушки двигателя. Мотор упав вниз, ну вони його підняли. Пообривало всі трубки на коробку, короче, і не хватало ото одної. І вона в нього на передачі заглохла, треба було в неї надуть воздуха, щоб завести. А в нього Євро 6 Вольва у другого, у колеги. В нього шланг одівається ззаді. Вони і так зростили, бідні, два шланга, короче, їм не хватало. А в мене ж на мані збоку подкачка одівається. То накачали воздуха, завели. Все чітко, поїде зараз. Ось вона, бідна, стоїть. Слава Богу, що поміг. Зараз їм побібікаємо. Все. Тикали мені гроші, кажу, ні, кажу, мужики, не надо. Кажу, сьогодні я поміг, завтра ви комусь поможете. В общем, так блін, і тут же ж центр, ось мойка, це 200 метрів за Віанорою. Віанора, везде ось куча фур стоїть. І що це, ніхто їм допомогти не може. Тут, ну ладно, я їду, да? Чи хтось там їдуть, пацани, тут же ж движняк бешений, це ж виїзд з Одеси. Ну ладно, хтось може їде та не може допомогти. Ну так стоять же ж тут, тут вічно зерновози стоять. І щось вони, ніхто таки не поміг. Ну, в общем, ладно. В общем, 2:27. Позвонили, сказали заезжать на выгрузку. Заезжаю. У нас сейчас час дня 11 минут. До сих пор мы тут, а короче, чайок пьем. Два, по идее, підемо по документи.